Всім привіт, друзі! Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні День Збройних сил України. Так що поздравляю всіх захисників України. Так, друзі, в мене швейна машинка. Швейна машинка в мене японська. Прислали мені, ну я скажу так, дівчата із Первомайська, Миколаївська область. Дуже цікава машинка. Ось. Що я хотів, я її вже зробив. Хочу показати, як вона шиє. Ось, наприклад, ось такий фліс трикотажним зигзагом. Ось доволі така цікава і з, техніч... з технічної точки зору, і практичної. Ось, до речі, друзі, це, ну я ж не пам'ятаю таких машинок, що немає в них пуговичної петлі. От якась така <laughs> дивина. Всякі різні тут є ну, шви, а пуговичної петлі немає. Дуже якісно зроблена, вся металева з алюмінію. Е, горизонтальний у нас човник, човниковий механізм. Я перед тим, як відправити замовнику, я, я тестую машинки і на цей трикотажу, ну, максимально намагаюся. Я розумію, що трикотаж має, ну, оверлоком обшиватися. Ну, на всякий випадок, ось такі, типу, фліси, то я ось. Це у нас виходить горизонтального типу. Ось човниковий механізм. Поки я з ним розібрався, це перша машинка така, ну, в моєму житті. Поки розібрався, що до чого. Пенальчик цей достатньо крепко тримається, він на магніті. Він на магніті і достатньо тримається крепко. Великий тут відсік для всякої всячини. Така рукавна платформа. Я не знаю, якого року машинка. Ну, якщо вона горизонтальна, то не така вона вже й стара. Ось. Відкривається кришка ось вверх. Дуже зрозуміло. Є віконечко для огляду, скільки тут, ну, залишилося ниток на шпульки.
Ось. Лапка тут дуже дивна. Ну, лапка е, в наявності одна штука. Лапка тут міняється разом із е, ніжкою. Виконана вона в такому плані. Я трішки перевернув цей рычажок. Цей рычажок, він же заодно і ось я відкру... опускаю сюди рычажок, ослабляється гвинтик цей, і лапку можна замінити. Ну, ось така конструктивна особливість. Голкова пластина знімається в нас ось таким чином. До речі, цей болтик прийшлось мені, ну, самому виготовляти, багато часу, ну, трошки витратив. І тут такі пружинні кольця. Ось. І за що, за що цього тримається у нас голкова пластина. Горизонтальний тут у нас човниковий механізм, шпульки старі оці високі сюди підходять. В цих машинках обов'язково треба звернути увагу на сам вкладиш оцей. Вкладиш був побитий, побитий голками наскрізь, прошитий, я максимально заполірував, згладив оці всі обставини. Ну, шиє непогано. Саме головне у нас, коли ми нитки заправляємо, обов'язково треба піднімати лапку. Обов'язково. Налаштував усе. Сам крючок був збитий, сам носик. Ось. Приїхала мені машинка з такою голкою стояла. Це просто смерть. Мене дивує, де люди беруть отакі, от, отакі браковані такі голки. Не ставте ви ніколи це барахло сюди. Ну ви ж тільки ламаєте машинку. До речі, як розбирав штук три чи чотири носика зломаних там я знайшов всередині. Голка сто десята, я не знаю, що люди думають шить сто десятою. Ось. Зараз е, дев'яносто я поставив. дев'яносто можна і джинс шить. В принципі, ну, no problem. І мусив витягувати весь човник, розбирати механізм, бо геть кончик був зломаний. Ось. І я його полірував, шліфував, ну, робив загострення. Я це не писав, тому що не було такої можливості в мене технічно. Бо я ж думав, тут по-бистренькому, по-бистрому пробіжусь по цій машинці, та і все. Ну, сталося не так, як гадалося. Якщо зломаний е, цей вкладиш, все, машинку можна <laughs> викидати на смітник, бо таких в продажу я не знайшов.
Думаю, спробую заполірувати. Якщо вийде, значить, буде машинка жити. Якщо б я не заполірував, то, звісно, б машинка, ну, вона б не шила. Бо тут, якщо якісь шипи, там нитка чіпляється, одна, друга на це зриває. Відполірував максимально. І міняється ось так. Все, воно тут нікуди не дівається. Так, друзі, ще дуже цікаво, тут технічно так, практично всередині все пусте. Ну, нічого зайвого такого нема, наскільки якісно воно продумано, зроблено. Ось. Заправляється машинка ось так. Тут у нас розрізик є. Все відрегулював, пружинки повідрегулював. Пальчиком притримуємо шпулечку і ось так ми її ниточку заводимо. Ось так має бути. Оце нормально. Потім під руки опускаємо голочку і витягуємо наверх. Ставимо лапку. Така дивна конструкція. І рычажок цей уверх. Таким чином затягується болт. Лапка у них, ну, у Тетяни, я так зрозумів, відправляла Тетяна. Лапка одна єдина, то яка є, така є універсальна. <clears throat> Що я ще хотів показати? Так. Всередині пуста, двигун звідси витягли. Машинка сама японська і вона на сто десять вольт. Ну, в принципі, я вам скажу так. Машинки на сто десять вольт прекрасно, ну трошки бистровато працюють і від нашої е, розетки на двісті двадцять. Ось так воно тут все зроблено. Практично нічого немає. І переробили ті люди в Первомайську, я так зрозумів, кріплення. Двигун, двигун до такої машинки слабуватий, якщо чесно. Я переробив, додав сюди новий ремінь. Бо машинка приїхала тут з таким, ось таким непорозумінням тоненьким. Він буксував. Зараз все окей. Витащили сюди шків. Шків трошки кривуватий, але нічого, працює чітко все. Ну, я цю кришку ще не ставив.
Переробив кріплення трішечки під оцей ремінь. Проточив, що можна вверх-вниз опускати. І відповідно проточив, вирізав тут більшу канавку, щоб, щоб ремінь не чіплявся. Допра-, допрацював ці машинки е, механізм намотки. Бачите, тут навіть поставив пружинку, бо шпульки самі по собі. Ось, шпуль, ну, ось я зніму цю пружинку. То якщо ставиш шпульку, то вона тут пролітає зі свистом і практично вона не намотується. Таким чином я, ну, на льоту придумав от таку пружиночку. Ну, працює та й працює. І ці машинки обов'язково треба використовувати шпульки, це з такими ось канавками. Бо вони є, продаються без канавок. За що цього канавка ось, ось оця пружинка стає в канавку і тоді вона прекрасно мотає. Пружиночка підтягує вверх якраз. І отак це я продумав такий лайфхак для намотки шпульки. От. Ну що, друзі, давайте покажу. Це у нас переключатель, переключалка програм. Ось. Інформативна така. Ось. Це у нас крутілка довжини стібка. До речі, ось у нас є програми шви ось жовтого кольору і червоного. Ось тут у нас є шкала жовтого кольору. То, відповідно, щоб жовті шви, оці жовті шить, у нас вони від двох до чотирьох в діапазоні довжини стібка. Ось. І червоний, червоні шви, червоні, всі ось в цьому діапазоні. Від нуля до, ну, підбираємо там різні. Ось я, наприклад, вишивав тут, ну, тестував. То воно і розтягує, і стягує ці всякі нюанси, це все я проганяв. І кнопка реверса закріпка. Все. Тут у нас е, регулятор натягу верхньої нитки. Крутілочка. Ну, е, робочий діапазон десь два, два з половиною, три, ну, від плотності тканини, десь отак. І дуже зрозуміла крутілка ширини шва. Ну, ширина зігзага. Ну, так сказати, ширина зігзага. Ось у нас крутілка. Все, нічого зайвого, все просто, все зрозуміло. Е, прямий шов, як ми виставляємо, ось, немає значення, в якому положенні стоїть у нас крутілка ширини шву. І намотка шпульки. Є одна особливість при намотці шпульки, зараз покажу.
А, до речі, друзі, ще я все зробив. Тут було зломане. Оце я все доклеяв такий носик направник. І була зломана компенсаційна пружинка. Я не знаю, як вона тут виглядала в природі. Ну, що придумав, то придумав. Ось така пружинка. Саме головне кінцевий результат. Ось так вона працює тут. Бо без неї, якби діла б не було. Без пружинки цієї. Так вона виглядає з цієї сторони. Зразка ніякого нема, не було де подивитися. Просто кусочок пластмаски зробив, накрутив пружинку і отак воно тут працює. В принципі, нічого складного. Я думаю, буде працювати довго. Ну і все, світла тут не було. Стояв тут один, ось тут один включатель. І я його пару раз класнув. Він розвалився, розсипався, навіть немає. Ну, замовлення не було на освітлення. Я думаю, цього достатньо. Ось, друзі. Ставлю я ось флісик такий. Ставлю трикотажний зігзаг. чотири прокола вправо, чотири вліво. Ширина шва на максимум. А довжину шва ми збільшимо ось так. При настроюванні машинки саме головне, щоб на таких тканинах не було пропусків. Щоб не було пропусків. Все, не справа, зліва, повністю, щоб не було ніяких пропусків. Шикарно шиє. Ось. Я ще тестую на шкірі. Ну, відповідно, це не для того машинка, щоб шкіру шити. Ну, зачасту, що це якби показник, що на шкірі, якщо не пропускає, то тоді не пропускає. Ну. Хоча тут дуже складно з таким збитим носиком, ну я його якби полірував.
Ось. Ось, будь ласка, на шкірі отакий шов. Шикарний. Ще я тут чуть не забув, все поставив таку пружинку на правник. Бо тут стояло якесь непорозуміння. Ну, воно не непорозуміння, а воно розраховане, що тут ось мала бути стойка для катушки. Потім сюди, сюди, коротше, я убрав його зайве, зробив по-простому, напряму, от, через отаку пружиночку, направник. І тепер шиє ідеально. Е, тут у нас вийшло, по ходу було освітлення, розплавило це кольосико. Ну, це не столь принципіально. То, коротше говоря, це крутілка натягу е, лапки. Ось. Ну, це на двойки саме кращий такий варіант прижима лапки на тканину. Я пробую, такий буде саме оптимальний варіант. Ну, все, друзі, цікава машинка, ніяких люфтів. Все відрегулював, все, все налаштував. Ще зараз покажу, як намотувати правильну шпульку. Бо по ходу тут не було такої можливості. Шпулька там пробуксовувала. І зараз я покажу, як це правильно робити. Так, штатив установив. Ось. Беремо звичайну катушку ниток. Це дуже важливо. Бо якщо ви неправильно намотаєте шпульку, то вона ж відповідно і працювати буде неправильно. І ось тут у нас є такий спеціальний направник. Ми беремо ниточку ось так і на перехрест. Ось так обов'язково. Ось отак на перехрестя ми беремо і намотуємо на шпулечку, включаємо механізм. І таким чином, коли нитка намотується, вона не дає злетіти. Все дуже просто. Якщо ви так будете намотувати нитки, бо нитки тут дуже скакають, але при тому вони не перескакують, бо ця ж нитка притримує. От і все.
І воно рівномірно її накладає, ну, ці шви. Оце і все, що треба знати. Ну, заправ... А, ну, давайте зараз заправочку якраз покажу. Вставляємо шпульку. Шпулька у нас ось, наприклад, намотана ось так. Притримуємо пальчиком і заводимо, я вже показував. Ось так. Потім беремо ниточку з катушечки, прошилюємось отак. При цьому обов'язково лапка, лапка має бути піднята. Обов'язково. Це золоте правило. І ж тільки потім ми проводимо ось так. Ось направник. Ще один направник. Ну, це нитки ес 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 ер, товстелезні якісь. Прокручуємо і витягуємо наверх. Закриваємо кришку. Все, машинка готова у нас до роботи. Ставлю фліс. Прекрасний, шикарний шов. Ось тут вона мені якісь присилала рукава, штанини. Не знаю, вже тут це. Все я вже прошивав. Ті, блін. Ось. Ну, під різні види тканин дивимося на натяг нитки. Може збільшить.
Ну, ось таке, друзі, в мене кіно. Це у нас машинка Kenmore. Ну, чи, ну, чи правильно я виго-, ну, виговорюю його. Ось у нас бірочка ззаді. Ла-ла-ла там. U S A, Made in Japan. Модель чи сто п'ятдесят вісім. Ну, я не думаю, що це номер її модель. сто сімдесят вісім тридцять вісімдесят. сто п'ятдесят восьма модель, походу. Ну, все, друзі, збираю машиночку. Ну, що збираю? Тут осталось передню кришечку і, в принципі, відправляю до власниці у місто Первомайськ. Все, друзі. Слава Збройним силам України!